Доброго дня! Дуже радий вас привітати з міста Українка Київської області. Друзі, як я вже казав вам трішечки раніше, ми розпочали цикл передач, тобто їздимо по всіх самих гарних наших аквавиробниках, тобто люди, які спеціалізуються на аквакультурі. І сьогодні ми приїхали на осетровий завод. Я був на державному осетровому заводі, Дніпровському осетровому заводі, який, на жаль, ми втратили, із-за війни. Він був знищений, хоч він і залишився на нашій території, але, на жаль, його вже немає. Але ми маємо десь 10 чи 12 аквакультурних підприємств, які спеціалізуються на вирощенні осетрових риб. І сьогодні ми на осетровому заводі, який вирощує майже всі види осетрових, окрім веслоноса. А саме чому не вирощують веслоноса? Бо веслонос – це рослиноядний <clears throat> вид осетрових риб. Тут спеціалізуються на хижаках, все ми побачимо на власні очі. Я вже трішечки забігаючи наперед, скажу так, що тут навіть є стерлядь альбінос. Я ніколи її в житті не бачив і знаю, що навіть з неї роблять таку ж саму ікру, вона називається золота ікра. А так ми знаємо чорна, вона не зовсім чорна, вона у нас має такий дуже сірий колір забарвлення, а тут золота. Побачимо, дуже цікаво. І саме це підприємство видає майже кожен рік 1,5 тонни готового продукту. Друзі, 1,5 тонни – це дуже багато. Має 3000 метрів садків водної поверхні і вже ремонтне поголов'я має 15, а може і більше років. Але вони весь час спеціалізуються на вирощуванні все нових і нових маточного поголів'я, тобто нарощують об'єми, що дає їм можливість продавати свій продукт не тільки в Україні, а й вони вже мають міжнародні сертифікати і відправляють якусь кількість свого продукту і на експорт. Але все це дивимося в нашій передачі.
Раді вітати всіх, хто приєднався до обговорення однієї з найцікавіших тем сучасного ринку – чорної ікри. Це найцінніший та найдорожчий делікатес у світі, є не лише символом розкоші, але й важливою складовою економіки, що поєднує в собі історичні традиції, сучасні інновації та глобальні виклики. Сьогодні ми розкажемо про те, як чорна ікра стає частиною міжнародної торгівлі, які підприємства України є лідерами в її виробництві та чому країна має всі шанси посісти достойне місце на цьому ринку. Ми також заглибимося в економічні, екологічні та технологічні аспекти, які впливають на виробництво чорної ікри. Отже, залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про цей унікальний продукт та його значення для України і світу. Рибний бізнес в Україні вимагає не лише терпіння, але й значних фінансових активів. Та коли ти ведеш господарство із задоволенням, чітко дотримуєшся правил, то і винагорода, як і хороша чорна ікра, це лише питання часу. Виробництво та реалізація ікри на ринку – це дуже делікатна справа, оскільки тут використовуються технології, близькі до космічних. А от завдяки унікальним природним ресурсам та вигідному географічному положенню наша держава має всі передумови для активного входження в цей преміальний сегмент ринку. В Україні, як і в багатьох країнах світу, видобуток чорної ікри в природних умовах заборонено для збереження рідкісних популяцій осетрових. Проте нині активно розвивається аквакультура, що дозволяє створювати ферми для вирощування риби і виробництва чорної ікри легальним способом. Високі європейські стандарти виконати важко, але реально. І сьогодні ми завітали на унікальне підприємство – товариство з обмеженою відповідальністю «Осетр», садкове господарство, розташоване в серці мальовничої природи біля підніжжя величної Дівич-гори. ТОВ «Осетр» спеціалізується на вирощуванні осетрових риб та виробництві високоякісної чорної ікри, яка здобула визнання як на внутрішньому, так і на міжнародному ринках. Це місце є прикладом того, як можна гармонійно поєднати природну красу, передові економічно вигідні інноваційні технології та збереження екосистеми. Прозорі води місцевих водойм та природне середовище дозволяють підприємству дотримуватися високих стандартів екологічної відповідальності, а застосування сучасних садкових технологій дозволяє підприємству гарантувати екологічну безпеку, високу якість продукції та контроль за всіма етапами виробництва від розведення мальків до отримання готового делікатесу.
Ми з вами не лише дізнаємося про процес вирощування осетрів, але й побачимо, як технології садкового господарства сприяють виробництву ікри преміум-класу. Ми також поговоримо з фахівцями, які поділяться секретами свого успіху та розкажуть, як вони долають виклики сучасного ринку, оскільки експорт чорної ікри з України – це не лише питання престижу, але й вагомий внесок в економіку. Подібні підприємства створюють нові робочі місця, залучають інвестиції та формують позитивний імідж країни як виробника рибних продуктів. А інновації та природна гармонія зустрічаються для створення справжнього технологічного шедевра.
Підприємство наше називається «Осетр», і основний вид діяльності – це саме виробництво чорної харчової ікри. Ми в Україні перші офіційні виробники цього продукту, ну а на сьогодні вже не єдині. Тобто є підприємства, які виробляють такий продукт, як і наш. Ми перші офіційні експортери власної продукції в Україні. Вирощуємо такі види осетрових, як стерлядь, сибірський осетр, російський осетр, бестер та білугу. У нас повносистемне господарство, ми вирощуємо рибу від ікри до ікри. Тобто в свій час закупили рибопосадковий матеріал маленького малька, з нього вже виростили ремонтно-маточні стада осетрових риб. І на сьогодні від цих риб отримуємо ікру як для поповнення власного стада, тобто проводимо інкубацію, вирощуємо малька і поповняємо себе, так і отримуємо ікру саме для власного виробництва, а саме харчової чорної ікри. Наше господарство засноване в 2005 році, має площу 3000 квадратних метрів. Також маємо 4 статуси племінного репродуктора по таких видах, як стерлядь, сибірський осетр, руський осетр та бестер. У нас введена система ХАСП на виробництві вже більше 10 років. Це система якості і безпечності харчової продукції. І вона в нас сертифікована іноземною компанією саме за стандартами FSSC 22000 версія 6.0.
Основною витратою господарства є саме комбікорми. Так як осетрові у нас хижаки по природі, вони потребують в кормах високого вмісту і білків, тому ми використовуємо високоякісні збалансовані комбікорми, призначені саме для осетрових риб. Це дає нам можливість отримувати високоякісний харчовий продукт, а саме чорну харчову ікру осетрових риб, яка в подальшому буде реалізовуватись на ринках України та міжнародних. Завдяки постійній співпраці з науковцями наше господарство має можливість постійно вдосконалюватися та впроваджувати новітні технології.
Побувавши на ТОВ «Осетр», ми ще раз переконалися, що українські підприємства є прикладом того, як можна успішно конкурувати на міжнародному ринку. І в цьому контексті ми спостерігаємо, як відповідальний підхід до використання ресурсів, поєднання інноваційних технологій і професіоналізму дозволяє створювати унікальні продукти. Очевидно, що ми маємо всі підстави говорити про те, що ТОВ «Осетр» є прикладом успішної взаємодії людини з природою, що приносить користь усім. Дякуємо, що були з нами у цій захопливій подорожі.